Привіт, друзі! Давно не бачилися і не чулися. Хотіла кілька слів сказати сьогодні про те, як діє сигнал повітряної тривоги на людей саме вночі, тому що нас вже протягом третього року війни дуже сильно надресирували на ці звуки, але одна справа, коли ми їх чуємо в день і коли ми є в активній фазі нашій, це одне. Це одна реакція на них. Інша справа, коли це відбувається вночі, а як правило, якщо ви помітили, то найбільше цього відбувається якраз в нічний час, коли людина відпочиває, коли людина є розслабленою, коли вона не може контролювати себе. І в цей час включається дуже гучно повітряна тривога, яка включається не просто як звук гучний, а як звук на певній частоті. Так от, хотіла би звернути вашу увагу. Одна справа, коли є люди тривожні, які перебувають в такому стресовій ситуації, діти, які мають чи нестійку психіку, і вони бояться або не розуміють, що це. Інша справа, коли це відбувається з дорослими людьми. І саме от оце ввімкнення повітряної тривоги вночі і всі ці шоу нічні, вони якраз розраховані на всіх людей, тому що ми є всі не беззахисні саме в період сну, коли нас виривають з іншого виміру, можна сказати, в свідомість. Таким чином. На що в першу чергу потрібно звернути увагу на своє відчуття, на які центри енергетичні впливає ось цей звук і ось ця частота, і для чого. А якщо ви почнете аналізувати, прислухатися до себе, коли вмикають оцю тривогу, то в першу чергу йокає в сердечному центрі вночі. Тому що вдень ви можете це контролювати, ви зайняті чимось, ви в якомусь процесі, для вас це не є чимось дуже сильно таким тривожним і страшним. А вночі зовсім інша ситуація. Ось це чому діє це в першу чергу на сердечний центр, йокає оце. Йок – це є включення страху, коли вас вириває. І коли включається страх, у вас блокується зразу автоматично сердечний центр. Другий центр, який дуже сильно страждає в цей момент, це є голова, і там два центри. Перший – це є лоб, лобна частина, другий центр – це є частина сахасрари. Коли ви Відчуваєте, як у вас блокується ця ваша частина. І чому саме ці два центри блокуються в першу чергу, і чому так важливо контролювати ось цей процес, щоб ви могли розблоковувати зразу ці два центри? Тому що сердечний центр – це є центр нашої душі, це є центр включення душі. Якщо ви стежите за процесами зовнішніми з 2012 року, як мінімум, які почали відбуватися активно в планетарному рівні, на планетарному рівні, то ви знаєте, що включаються душі, і включається пам'ять душі, і всі якості душі. І от саме через сердечний центр включається душа. Вночі на такій частоті і в такій гучній манері дуже легко цей центр вибити в людей, які вже навчилися контролювати і не закривати цей центр, і включилися контролювати себе і обмежувати ті впливи зовнішні, які блокують сердечний центр в свідомості вдень. Вночі робити це важче. А другий, крім того, сердечний центр – це не просто є центр душі, це є центр другого нашого мозку, який знаходиться в серці. І цей мозок має як пам'ять, так і певні робочі функції. Серце є енергетичним центром, який дає змогу відчувати не просто почуття до іншої людини, а відчувати простір і відчувати істинність, правду і проводити енергії, тому що енергії проводить душа, не мозок, не тіло, а душа, яка знаходиться в тілі. Другий важливий момент – це якраз голова і два центри, які теж дуже сильно страждають від цих звуків, це є третє око, шишковидна залоза і сьомий центр енергетичний, який теж має дуже важливе значення зараз. Ось ця шишковидна залоза, яку блокують на фізичному рівні різними засобами, і ви знаєте про це. Це і через фтор, через теж випромінювання різні, через їжу, через різні технології зомбування і так далі, блокуються.
Але я теж, знову ж таки, повторюю, що люди навчилися з цим справлятися, вони вже про це знають, ця інформація відкрита і вони над цим працюють. А то вночі, коли включається тривога, у вас зразу відбувається блокування цього центру теж. І вам потрібно дуже багато часу для того, щоб потім налаштувати свій цей прийомник. Що робить шишковидна залоза? Вона є духовним провідником. Якщо душа проводить енергії, то шишковидна залоза, вона поєднує нас з вищими духовними сферами. І в сьомий центр теж він важливий в цьому плані, тому що далі включається совість на рівні сьомого центру. І якщо ви відчуєте, що у вас сталася така ситуація, ви вночі підскочили черговий раз від оцього звуку повітряної тривоги, у вас поселився страх в сердечному центрі і ви дезорієнтовані на рівні шостого і сьомого центру, вам потрібно знайти для себе кожного, для кожного спосіб, як повернути включеність цих центрів. І це є основна задача зараз – повертати собі включеність, повертати собі душу і всі ті тіла, які вилітають у вас буквально в цей момент. Тому що їхня задача вибивати нас, щоб ми не могли проводити енергії високочастотні, що ми через страх блокувалися і не просто не проводили енергії, а ми не могли адекватно оцінювати ті події і ситуації, які відбуваються навколо нас. Так от, це та інформація, яку я хотіла би для вас донести, тому що вона зараз є важливою. А особливо для тих людей, які над собою працюють і знають, що це таке. А найкращі побажання, як завжди, для всіх живих, для нашого роду. Живіть і вчимося справлятися з тими викликами життя, які підкидає воно нам щодня.